Як то кажуть, ми випустили релізну версію, але ми вам її не дамо. А все почему? А потому що у вас доступа нету. Заінтриговані? Ну то йдіть і дивіться. Це йво. Вітаю вас, котики, кіці і небінарні котенята. А, відносно недавно випустили наші любимі друзі а, релізну версію гри Timberborn. Власне, що, власне, я хочу вам трошки про неї розказати і що там помінялося. Поэтому дивимося, що у нас пише про дочасний доступ. Бла-бла-бла, це експериментальна версія, в експериментальному режимі, вот это вот все, короче. Но, если ви хочете отак от просто взяти і пограти, то хрен вам на воротник. Чого? Потому що для того, щоб отримати доступ до релізної версії один нуль, вам треба поміняти режим гри. Е, тобто <clears throat> бета стається сьома, вам треба переключитися на релізну один нуль. Як це зробити? Правою кнопочкою тикаєте по грі в Стімі, заходите в настройки, заходите в бета-тестування і там уже вибираєте експериментальну версію. Воно у вас це все діло підкачує. От, е, але при цьому всьому всі ваші попередні збереження йдуть нахер. Вірніше як, вони йдуть в архів, тобто ви в них пограти не зможете. А що ви зможете? Ви зможете попробувати нові фішки, які в грі, власне, з'явилися. Але е, ну, повернутися до своїх попередніх збережень можна. Для цього знову треба зробити відкат версії гри. Ну, коротше, костелі, костельові, костелями поганяють, але, ну, в принципі, жити з цим якось можна. Тим паче, що є дійсно цікаві штуки, цікаві фішки, м, які варті того, щоб спробувати зіграти в експериментальну версію. Власне, до них і приступимо. Перше, на що, я думаю, варто звернути увагу, це нові карти. От. Значить, дивіться. Оазис і Тиск. Це дві такі інтересні карти, в яких у нас є нові, скажімо так, споруди. От, з якими ми з вами зараз, власне, і ознайомимося. Я про них розкажу коротко, тому що, по большому счету, ніхрена цікавого там немає. В общем, маємо поселення, якось його там обзиваємо. Уперед. Так, значить, дивимося, шановні. Що у нас тут є цікавого і інтересного? Нова карта, ну вона велика, капець, двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість. Це багато, це дуже багато. Значить, дивіться, штука номер раз. Нестабільне ядро. Оця херня може вибухнути в будь-який момент. І от оця вся зловода, отак от сюдою, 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 і вона пошурує до вас сюди, до поселення. І вам габела. Ну, не габела, звісно, але така херня неприємна. Це для поціновувачів ускладнити собі жизнь. Ось о, друга така сама штука. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. Наступний момент. О, щось їх багато на цій карті. Але ладно, не об этом. Наступний момент. Де ж його знайти, блін, слухайте. Коротше, якось так вийшло, що на попередній карті більше ні хрена немає, окрім тих бомб сповільненої дії. Тому ми заходимо на ще одну нову карту, якось її тут от, отак от обзиваємо, клацаємо пробільчик, паузу. Значить, дивіться, оце називається геотермальне поле. Кстати, дуже прикольна штука. В якому плані? Це безперервне джерело енергії, яке ставить раком водяні колеса, тому що засуха і вони не працюють. Вони, оця штука ставить раком е, вітряки, тому що вітер теж має властивості стихати. Тут оця шняга стабільно видає чотириста кінських сил бобрової енергії. І це дуже круто. Причому, що е, ну, особливо не треба ніяких там складних матеріалів для того, щоб газотурбінний генератор поставити. Тому це, в принципі, досить імбова вещь. Одна з двох. Далі із нововведень. Ось є така цікава вещь, називається прадавній бур для водоносного шару. От десь тут є водоносний шар. Якщо ми до цього бура даємо електрохарчування, він починає бурити і з нього витікає водичка. Штука, ну, в принципі, прикольна, але особисто мені вона взагалі не цікава. Далі. Реліквія. Ну, сама безполезна хрень, яка тільки може бути взагалі в цьому оновленні. Чого? Вона дає скільки то там очок науки. Там їх три чи чотири типи, здається, і чим вони рідкісніші, тим більше очок науки ви отримуєте. По факту, по факту, достатньо просто налупити отаких от прекрасних обсерваторій. Ой, ні, господі, не туди, вибачте. Отаких от винахідників з десяток. І вони вам там за пару годин налуплять стільки тих очок науки, що вони вам будуть уже навіть зайві. Тобто смисла в цьому я не бачу. Потім, що у нас ще інтересного? Ось о, водоносний шар, на який можна самостійно поставити отакий от бур. Штука, ну, чесно, ну, я не впечатлен, тому що її треба заелектрохарчувати для того, щоб вона дала воду, а вода нам треба для чого, в принципі, ну, крім зрошення, понятне діло, для того, щоб видобувати електроенергію. Ну, коротше, виходить якесь замкнуте коло. Непонятно. І ще з нововведень. Отака от штука, джерело зловоди. Воно певний час неактивне, потім воно вибухає і починає зловодичка литися по карті, і щось там топити, щось там робити.
В теорії це якби типу, дає можливість там закрити бистренько чимось цю пробоїну до того, як вона розворушилася. На практиці, ну, я не впевнений, що хтось може встигнути щось там з цим ділом зробити. В принципі, в принципі, в плані якихось там споруд чи ще якихось отаких от двіжух, на цьому все. Тому зараз ми з вами перейдемо на мою одну там експериментальну карту, і я вам покажу те, за що, власне, я і дуже сильно полюбив оцю експериментальну версію один нуль, тому що там імбова імба. Ну, власне, що, пацани, пацанеси і пацанесята. Бачите оцю хитру конструйовину? Оце називається спіральні сходи. І це саме головне, саме важне і саме круте нововведення в цій грі. Чого? Того, що я на будь-яку висоту можу задертися, займаючи всього-навсього чотири клітинки. Я цю штуку ждав дуже давно, я дуже давно її хотів, дуже давно вона мені була треба, і от це от все. Просто от порівняйте. От мені треба залізти от сюди, наприклад, як це робилося раніше і як це робиться зараз. Я думаю, що різниця колосальна. Тобто, любі важкодоступні міста стають легкодоступними завдяки такій от нехитрій конструкції. Що прикольно? От прикольно, наприклад, ось на будинках її юзати. От. На складах теж дуже класно юзати. І в мене були там варіанти альтернативні. Там не видно, що в тебе в складах знаходиться. А тут отак от видно. І це дуже навіть прикольно і корисно. Е, тому що я вам можу сказати? Релізна версія один нуль, вона вийшла, вона наче й непогана, у неї є купа якихось мінорних штук, але в цілому вона має право на існування. От. Ну, в принципі, як і весь мій контент має право на існування, поэтому там, ну, як його там, по-братськи, підпишись на канал, постав лайк, тілібонькни колокольчик, настрочи мені коментарів, потому що, ну, чесно, без твоєї підтримки, ну, взагалі ніяк. Так, власне, що? Ну, власне, як я вже сказав, має право на існування, непогано, і, в принципі, на цьому все. Чи варто переходити з бета-версії на експериментальну? Варто, однозначно, тому що це щось нове, це щось прикольне, це щось цікаве. А що іще варто? Правильно, варто сказати наостанок. Дякую вам всім за увагу, слава Україні і до побачення.